Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги огляд буде на міні-трактор Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири H K. Нове покоління. Цей міні-трактор має турбонадув, ось, попри ті ж п'ятдесят кінських сил. Ну і загалом змінений зовнішній вигляд, змінений салон, змінена навіска. Ось, і давайте оглянемо цю модель. Бачите, їх є ось три штуки, як мінімум тут, зараз. Розпочнемо з капотка. Оп. Бачите, тут є досить невеликий е, акумулятор встановлений, є тут зразу сигнал. Ось е, відкривання капоту, бачите, яке ось сама турбіна, то особливість даного міні-трактора. Е, двигун тут C F три C п'ятдесят Z T два. Ось таким чином тут все побудовано. Об'єм дві тисячі вісімсот тридцять п'ять кубічних сантиметрів. Ось, ну і з турбонаддувом це все в парі видає п'ятдесят кінських сил. Компоновка в нас тут йде подовжена рама, бачите, дуже багато місця. Саме по вентиляторам можна побачити, що тут таки є ще досить вільний простір. Ось, тобто не тісно все зроблено, багато місця. Електроніка вже також по-новому встановлена під капотом уся. Ось блок запобіжників, блок електроніки, основна коса на двигун іде. По заміні ременів тут також буде досить все зручно. Бачите, скільки простору. Бак знаходиться у нас, по факту має знаходитись. Так, де бак знаходиться? Бак знаходиться вже ззаду. Ось, на, і він десь на рівні двигуна, але а, також перед запуском бажано прокачувати рідину. Ось, і це буде набагато краще. Ось така заливна горловина. Ось. Особливість також, що тут вже встановлені пластикові крила. Це для того, щоб і, в принципі, вони менше гнулись, ламались, як металічні. Плюс до того вони легші, і ось ці тяги при вібраціях міні-трактора менше ламаються, ось, ніж, наприклад, на металічних. Гідравлічний підсилювач керма, але бачите, тут є такий нюанс, якщо вони не захищені гофрою окремо. Але бачите, йде спершу передній міст, а далі вже рульова тяга. Тобто він захищений від механічних пошкоджень. Ось передній міст досить потужний, бачите, який він. Ось це в основному так. Закриваємо. Звичайно, галогенна оптика, лампочки, просто все зроблено, нічого такого лишнього. Все захищено. Ось і е, фільтр, як бачите, в якому міцному захисті, тут лист металу чотири міліметри. Все досить потужно. Потім подвійна підножка з обох боків у нас встановлена. Передня гума вісім і три на двадцять, задня дванадцять чотири на двадцять вісім. Давайте тепер оглянемо задню частину міні-трактора. Відразу тут бачимо лед оптику всю, в принципі. Бак уже розповіли пластмасовий, але бачите, як він прикріплений. Тобто його можна швидко знімати. Тут, тут один болт, тут один болт, ось на цих завісах його можна скинути. Не знаю, для чого так зробили, але є така можливість. Навіска сама по собі, бачите, вже зроблені металічні тяги без додаткових кріплень. Тут уварені самі вушка, витримується вся історія до півтори тонни. Ось. Два гідравлічних циліндри вже також по-новому зроблено. Два гідровиходи комплекти. Ось, також отаке кріплення в нас третьої точки, вал відбору потужності і повноцінний фаркоп для прикріплення причіпу для тягачів. Ось. Є номер з підсвіткою, заднє кріплення і переднє аналогічно, але без підсвітки. І оглядаємо кабіну. Ну, вже новий механізм відкривання, така ручка на себе. Ну, досить зручно е, зроблено. І дивимось, двойна підножка, ручка один, ручка два. Сам простір доволі достатній для того, щоб забратися в трактор масивній людині. І переходимо. А, що відмічу? Приємний такий запах, а, солодкуватий в салоні. Немає цього запаху клею чи китайської резини. Ось доволі приємний запах. Потім козирок відразу стандартний, як уже всі міні-трактори магнітола, дефлектори спереду, дефлектори ззаду, обдув ще заднього скла. Ось вал відбору потужності на п'ятсот сорок тисяч обертів. А реверс уже у нас, як в Д Т З, не під кермом, а такий рычаг збоку встановлений. Потім у нас тут демультиплікатор швидкості, повишення, пониження і нейтраль, плюс чотири передачі. У нас є управління гідравлікою, три рычага, ручний управління газу, аварійка. І бачимо, у нас тут вже додали ю ес бі-шку. Такого вже не бачив, щоб прям під приборкою було зроблено з таким відкривачем. Стандартний пульт керування світлом. Ось. Досить зручний, перевірений. Куліса у нас не регулюється. Так, не регулюється. Ось у нас тут ще є додатково прикурювач справа внизу. Навісні всі педалі, роздільна педаль гальм, дводискове щеплення в ньому йде, рівний пол. Ось також увімкнення Якщо це вал відбору потужності, ось це у нас іде увімкнення переднього приводу. Ось у нас блокування заднього диференціалу. І ще один рычаг. Для чого він? Для чого він може бути? Можливо, це щось пов'язано ще з валом відбору потужності або з навіскою. Питання. Не підготувався. Окей. Самі двері, бачите, вони на двох газових опорах відкриваються. Є ще задній люк, верхнього немає. У нас тут ще лед світло додатково встановлене. Ось двірник, обдув салона і верхнє світло ще додатково вмикається. Також вона вся обшита таким шумозахисним матеріалом, проклеєна. Ну, як для трактора, то досить ще непогано проклеєна. Є нюанси, але бачите, все ж таки додаткова шумоізоляція у нас присутня. Резиновий коврик внизу. Ось. Ну і цілком по кабіні все. Візуально приборка у нас відразу проглядається через кермо, вона повністю аналогова, ось тільки мотогодини і пробіг. Тут у нас буде внизу дублюватися електро. Рівень палива, рівень температури охолоджуючої рідини, тиск масла, вольтметр, тахометр, все необхідне і все стрілками, що є, в принципі, плюсом для такої техніки. Люди люблять у нас більше стрілки. Сам движок склоомивача, ось скло двірника у нас тут знаходиться. Ну і ось ще додатково увімкнення пічки і е, потужності вентилятора. Також сам вентилятор у нас тут такий є, е, додатковий. Ось. Ну, по кабіні у нас так. Давайте я вам розповім більше е, характеристик в цифрах. Ось. Е, радіус поворота у нас чотири і дев'ять метра, це без відторможування. А передачі у нас шістнадцять на шістнадцять, це зрозуміло. Ось е, паливний бак, який ззаду у нас на цілих сімдесят п'ять літрів. Ось колія задніх колес е, мінімальна тисяча двісті на тисячу двісті вісімдесят, а мінімальна передня колія це тисяча сто тридцять на тисячу сто на тисячу чотириста. Ось, е, в нас е, максимальні обороти ВОМа тисячу, це зрозуміло. Е, е, висота трактора чотири тисячі вісімдесят міліметрів, ширина тисяча шістсот десять і е, Довжина дві тисячі п'ятсот метрів. Ось. Ось цілком основні. А, і номінальне тягове зусилля тринадцять з половиною ньютонів. Ось. І маса експлуатаційна всього міні-трактора дві тисячі шістсот кілограм. Ось в цілому всі основні характеристики даної техніки. Для кого вона підійде? Ось. Кому вона підійде, це техніка, яка вже може обробити до двадцяти гектарів взагалі сама повністю вколо. Це, умовно кажучи, близько п'яти паїв стандартних українських. Тобто на нього підходить і велика навіска вже, і номінальне тягове зусилля досить високе, вже можна її борону тягати спокійно, пристойного розміру культиватор, сівалку, оприскувача, тобто чіпляти ще додатково, обладнувати навантажувачем, і такий помічник буде якраз в нагоді. Ось якщо у вас є невеликий клаптик землі, і ви, в принципі, не збираєтесь в подальшому майбутньому брати більший. І він, він витягне це все. Тобто, можливо, буде трошки довше в обробітку, того що це буде не повноцінний трактор, а все ж таки міні-трактор. Але ви з комфортом це все зможете обробити, так як це вже сучасна техніка, вона може бути на гарантії, звичайно ж, два роки, по-моєму. Ось. Від заводу. Завод є в Україні Д Т З, тому з обслуговуванням, запчастинами проблем точно не буде. І ось такі є переваги даної техніки. І напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, хто має такий трактор або мав уже досвід з Д Т З, як вам вони, які є мінуси, і як вам ця модель, чи поміняли б, наприклад, звичайного п'ятдесят чотири нуль, п'ятдесят п'ять нуль чотири К на ось такий H К з турбонаддувом. Ось напишіть в коментарях. Тому дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.